Зараз хочуть МОЗ ввести 100% бронь на медиків з лікарень. Вибачте, будь ласка, а нам що робити на фронті? Ну, ми з вами хороші жінки, мабуть, але я не лікар, я координатор. Я можу координувати правильно потік. Розумієте? Я можу сформувати команду евакуаторів, я можу з інструкторами підготувати санітарів-стрілків, а інструктора професійні допоможуть нам підготувати бойових медиків. А це не медики за освітою, тобто це бійці.
Там зупинити кров, зупинити кров, надати першу.
Да, але ми не зможемо лікарів на фронті підготувати. Ми з цього складу не підготуємо. Ну як? Ви нам зараз кажете МОЗ, і мені треба розібратися, бо ми в шоці.
Угу.
Мені зараз лікарі, я приїхала, вони мені от вчора перший раз написали, я хочу розібратися, що це таке. Ну, наказ, що начебто є одне від президента, наказ, я подивлюся про те, що 100% бронь лікарів в цивільних лікарнях. Вибачте, будь ласка, а що війна у нас припинилася?